Слава Отцю і сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків Амінь. Слава Отцю і сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і сину і Святому Духові. І нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.